Віце-прем'єр-міністерка України та міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук з робочим візитом на Львівщині. Разом з інспекцією вона перевірила, як тимчасово переміщені особи пристосувалися до життя у Львівській області, зокрема, діти в Журавно на Стрийщині.
Я бачила, як прихистили наших діток, статусних діток, дітей-сиріт з Запоріжжя. Там проживає більше двохсот людей, дітей. Також постійно поповнюються, так, вони приїжджають, інші їдуть. І це процес, який потребує багато зусиль, як ментальних, так і, звичайно, фінансових.
Окрім того, віце-прем'єр-міністерка відзначила й проведену роботу на Львівщині від початку повномасштабного наступу агресора. Адже саме наша область двадцять четвертого лютого прихистила понад п'ятсот тисяч людей, домівки яких зруйнувала армія бункерного вбивці.
У нас немає переміщених осіб, ми всі українці. І це дуже важливо, щоб оце відчуття, що ми всі українці, які в скрутну хвилину підставимо плече, які не будуть дивитися так, кому більше, кому менше, а можливо десь подобається, не подобається.
Окрім соціальних питань Львівщини, на брифінгу Ірина Верещук відповіла і на запитання журналістів телеканалу ен те а про українців на Донеччині, Луганщині та в Криму. А саме, як нам знайти спільну мову та повернути в Україну людей, які майже дев'ять років живуть у жахливій окупації російської влади.
Тут питання до дискусії, як зробити так, щоб люди, які дійсно там були, але залишалися проукраїнськими, які хотіли деокупації, щоб вони не були визнані колаборантами. Це дуже важливо, щоб не всіх під одну гребінку.
Наразі Ірина Верещук відвідала вже сімнадцять областей країни, щоб перевірити, як на нових місцях адаптовуються ве пе о. Вже невдовзі найкращі приклади із побаченого запроваджуватимуть на всеукраїнському рівні. Валерій Биць та Віталій Дмитерко, телеканал ен те а.